Всіх вітаю! Хочу вам показати, який мені красень від попередніх власників достався. Цю ділянку я придбала навесні та почала її обробляти, але від цього красеня я вирішила не відмовлятися. Заввишки він приблизно метр двадцять. Попередня власниця сказала, що це рослинка вже на цьому місці росте років дванадцять. Але, на жаль, вона не знає його сорт. Ось такий цікавий окрас цієї туї. Сподіваюсь, що, може, ви мені підкажете, що це за сорт. Буду дуже вдячна, пишіть в коментарях.